Вправа 505. Усно. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х у дужках а мінус 3. Кожен з доданків множимо на х. То ми записуємо, що це дорівнює. Х множимо на а, буде xa. Ну і відняти х множимо на 3. Так, х помножити на 3. Це можна записати як xa мінус 3х. Є. В другому завданні мінус p, x плюс y. То ми тоді розкриваємо дужки. Кожен з доданків множимо на мінус p. Буде мінус p, що множиться на x, додати мінус p, що множиться на y. І це дорівнює. То це буде мінус px. Мінус p помножити на y, це буде мінус py, то буде мінус py. Є. Третє m у дужках a мінус b плюс 2. Кожен з доданків множимо на m. То вийде m тоді, що множиться на ma, ma мінус m помножити на b і плюс, тоді m помножити на 2, це буде 2m. Є. Четверте завдання мінус y, а в дужках x мінус 3 плюс p. А тоді записуємо, що це дорівнює. Мінус y множимо на x. Це буде мінус yx. Далі додати мінус y множимо на мінус 3. І додати мінус y множимо на p. Це дорівнює. Мінус yx. Мінус y помножити на мінус 3, це буде плюс. Y помножити на 3, це буде 3y. Пишемо плюс 3y. Ну і мінус y помножити на p, це буде мінус yp, то вийде мінус yp. Є. Бо додати мінус yp – це відняти yp. Записуємо відповідь. Отже, виконайте множення. В першому завданні записуємо xa відняти 3х. В другому завданні мінус px відняти py. І в третьому завданні записуємо ma мінус mb плюс 2m. І в четвертому завданні мінус yx плюс 3y мінус yp. Є?